Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна за допомогою нейронної мережі Leonardo створювати три де іграшки на зразок Labubu, так, тобто якісь монстрики з певними своїми персональними характеристиками, використовуючи можливості нейронної мережі Leonardo ей ай. А з чого ми будемо розпочинати? Ну, по-перше, варто розпочати з того, які налаштування а, моделі а, нейронної мережі потрібно вибрати, е, які налаштування стилю і інших компонентів. Ну, по-перше, я б рекомендував вибирати модель е, Graphic Design, так, е, і тут вибирати елемент е, Graphic Design три D, оскільки це в нас має бути три де іграшка. Також ось тут, де контраст, я би встановив значення високе. Хоча, знову ж таки, можна експериментувати з моделями, можна пробувати використовувати ось ці моделі, які там у нас є, так, які в нас забирають більшу кількість токенів на генерацію, але ну, для цього завдання нам буде достатньо і моделі Graphic Design. Так, тепер йдемо далі, вибираємо форму для створення зовнішнього вигляду іграшки. Нам достатньо, звичайно ж, квадрату. Ще один момент, який нам буде потрібно, нам потрібно буде розгорнути додаткові налаштування і включити блок Negative Prompt. Також можна попрацювати з допоміжною моделлю. Ось тут у нас є різні варіанти. Так, бачимо, в нас є дуже багато, так, ми собі вибираємо ту, яку це. Я поки що залишаю те, що було. Тепер давайте поговоримо про те, що має бути в промпті, так, або в запиті для створення е, ось цієї іграшки на зразок Labubu. По-перше, має бути прописано там характер, форми там вух, голови, лапок, з чого складається дана іграшка, який формат, кольори і якісь, можливо, фішки, такі як там худі, рюкзак, чи там якісь крила і так далі. Ну, давайте для прикладу ми попробуємо згенерувати іграшку, яка є там милим бешкетником, плюшевим монстриком, який має великі заячі вуха, круглу гору, голову, іскристі очі, маленькі ікла, в нього є м'яка текстура плюша, пастельно-м'ятного кольору, також використовуються і лавандові кольори.
Фішкою цього звірка буде те, що він в маленькому худі із зірочкою. Так? Ну, знову ж таки, оскільки ми працюємо з Leonardo, для того, щоб в нас вдало генерувало зображення, потрібно прописати промпт, але на англійській мові. Тому прописуємо промпт, який буде нам говорити, що ось ці всі елементи, які я проговорив, плюс ми додаємо стилі, що це три D-рендер, деталізований максимально об'єкт, Soft Cinematic Lighting, так, кінематичне світло і розширення чотири ка, тобто максимально якісне зображення. Крім того, що ми задамо звичайний промпт, нам потрібно задати негативний промпт, тобто те, що ми хочемо, щоб його не було на нашому зображенні. Ну, наприклад, що це може бути? Я, наприклад, хочу, щоб там було, не було там ніякого тексту, не було ніякого водяного знаку, логотипа, зайвих кінцівок, тому що нейронна мережа може згенерувати нам ці зайві кінцівки. І щоб руки, оскільки в нейронній мережі з руками має трошки проблеми, щоб руки не були на крупному плані. Тому прописую ось ці негативні промпти. І, в принципі, я вже можу приступати до генерації. Так, для цього я нажимаю кнопочку Generate, і е, в мене починається генеруватися мої зображення. Ну, поки вони генеруються, я призупиню запис, а е, коли вже буде готовий результат, е, знову відновимо, будемо дивитися. Так. Е, сформовані в мене ось такі результати. Можемо побачити, що тут вже один є не зовсім вдалий, тобто капюшон від худі поверх очей. Ну, це не зовсім ок. Ну, а всі решта варіантів досить таки непогані. Якщо є якісь певні додаткові моменти, які ми хочемо змінити, звичайно ж, ми можемо їх змінити за рахунок корекції нашого промпту. Можемо там, наприклад, додати, що він у нас там має стояти, чи він у нас має навпаки бути, мати там позицію натуральної позиції, чи він має сидіти. Це ми все можемо дописати в промпті і провести додаткову генерацію. Також можемо там додати більше об'ємності, щоб іграшка була більш пухка. Можна там додати міміку, так, що він, наприклад, буде там мати закриті очі, може там мати якусь усмішку, зле обличчя і так далі. Ну, мене це повністю влаштовує, залишається мені тільки завантажити це зображення і собі десь там його в майбутньому використовувати. Для того, щоб його завантажити, нам потрібно вибрати те, яке найбільше до вподоби, так, і привести завантаження. Ну, мені, наприклад, ось це найбільше подобається.
Тому давайте я його завантажу. Для того, щоб завантажити, ми нажимаємо кнопочку Download Image і, в свою чергу, це зображення в нас завантажується на наш комп'ютер. Давайте розглянемо ще декілька прикладів таких монстриків, які ми можемо згенерувати. Ну, наприклад, плюшевий монстрик з великими вухами, маленькими іклами, чарівним плащем і міні-рюкзаком. Так, кольори там будуть використані м'ятний, золотий акцент, чарівні іскри навколо там даного персонажа. Генеруємо. Почалась генерація. Давайте зачекаємо, поки воно згенерує. Ось маємо ось такий варіант. Так, можна ще інший варіант. Так, давайте ще один, і на цьому будемо завершувати. Це в нас буде маленький плюшевий монстрик, який має великі е, е, кролячі вуха, у нього кругла голова, а, має шапку, а, він є ковзанярем, має якісь неонові шнурки а, і таку велику посмішку. Так, от генеруємо, подивимося, що в нього. Так, ось такий варіант. Бачимо, дуже багато різних елементів ми можемо створювати. Ну, знову ж таки, ось цей об'єкт, що ми прописуємо, це повністю ми собі вибираємо і покладаємо на свою креативність і на те, як ми там собі хочемо що бачити в цих іграшках. Ну, а вже відповідно до цього шаблону ми можемо здійснювати там розробку чи пошив е, е, таких іграшок вже в реальному житті. На цьому все. Дякую за увагу.